Якщо виборець не може впливати на вибраного, це не вибори, це рабство. Ні. Якщо виборець не може впливати на свого вибраного, то це є не рабство, а це є демократія. Це є ліберальна демократія, найгірший з видів демократії. Ми з вами люди освічені, ми знаємо, що демократія в сучасному її виді є найгіршою з існуючих ідеологій. Це ідеологія, яка дозволяє панівним верствам досконало маніпулювати і управляти обездоленими народами певних держав. Виголошуючи гарні гасла, демос, кратос, влада народу, вибори, прошу дуже, голосуйте за кого хочете, багатопартійна система, але вона все однакова, вона все в суті однакова, і вона чітко і жорстко контролюється існуючою панівною верхівкою. Колись вони мали, називалися там якісь там королі, царі, імператори, рабовласники, тощо тепер, ну, в нашому українському варіанті це називається олігархат. От є оті пару дядьків з певними рисами, такими, ви знаєте, якими рисами, і вони собі там управляють і думають, що би то дати отим виборцям тупеньким, щоб вони знову обрали їхніх представників у владу. Треба, вони придумають вам нову якусь там вивіску, нову назву, дадуть якусь нову якусь морду, яка там буде виголошувати гарні гасла, вдіне пейси, вдіне військову форму, вдіне тюбітейку, що хочете. Вони вам дадуть все, що завгодно. Тим більше, що сучасний ще штучний інтелект є, можна задіяти, щоб відповідати максимально тому виборцю, щоб ті виборці тупенькі проголосували. Тому я стверджую вчергово, що демократія, не та демократія, яка була в Греції, не та, та була правильна демократія, а сучасна демократія, чи як то може більш точніше сказати, ліберальна демократія є найгіршою з існуючих форм правління сьогодення і минулого. Щодо рабства, то там людина мала набагато більше прав, навіть от цей цілий раб. Він мав забезпечення, він мав свої певні обов'язки, мав свою гарантію майбутнього. Тепер ж гарантії ніхто не має. Тепер люди просто біоматеріал, який нещадно експлуатують і винищують ті, хто зверху, так грубо кажучи, в харчовому ланцюгу. Тому демократію ми з вами маємо подолати. Маємо подолати на наступних виборах, голосувати не за демократів, не за ліберастів, а за таких, як я, ідеалістів, українців, які знають, як навести лад з тим шоблом, які знають, як повернути Україну українцям і зробити українців повноправними власниками держави України і своєї власної долі. Тож гуртуємось, панове українці, йдемо і перемагаємо.